восьмого лютого у Вінниці з річки Південний Буг врятували людину. Діставали чоловіка з крижаної води очевидці події. На момент прибуття підрозділу рятувальників потерпілого вже врятували. Свідком події став директор спортивної бази «Спартак», який підплив до потопаючого та витягнув його з води у човен. Коли бійці Де Ес Ен Ес прибули до місця події, вони допомогли доправити човен до берега. Врятованого чоловіка бригадою екстреної медичної допомоги доправлено до лікарні. Про правила безпечного перебування на водоймах та про небезпеку в зимовий період сьогодні говоримо із гостею нашої студії Оксаною Урбанською, речницею Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області. Мої вітання.
Вітаю вас.
Перш ніж перейти до теми нашої розмови, хочу поговорити про фейки, які буквально от перед нашим записом а, з'явилися в мережі інтернет. Що стосується а, можливого підтоплення деяких населених пунктів Вінницької області та а, забруднення повітря у Вінниці.
Так, на превеликий жаль, мережею інтернет шириться така фейкова інформація, і шириться вона одним із телеграм-каналів, який не є офіційним інформаційним ресурсом, але чомусь люди реагують дуже активно і починають поширювати цю інформацію, не перевіряючи її у державних органів влади, міської ради і Вінницької обласної військової адміністрації, у нас, у службі порятунку. І е, дуже сіється паніка у людей, тож ми хочемо звернутися до всіх вінничан. Будь ласка, це є фейкова інформація, не реагуйте на неї. Ситуація у Вінницькій області з повітрям контрольована, небезпеки для всіх пересічних громадян не існує.
А що стосується підтоплення, тому що бачили інформацію на сайті міської ради Могилів-Подільського, просто попередження про те, що можлива така ситуація, але мови про підтоплення будинків немає.
Так. Ну, ви самі розумієте, регіон, де, де саме знаходиться, знаходяться ці населені пункти, та ймовірні підтоплення завжди. Тобто не так підтоплення, як підняття рівень річки Дністер. Загрози також не існує. Наскільки ми знаємо, до нас також надходить ця інформація постійно до оперативно-координаційного центру будь-яких питань, які б виникали, які б викликали питання у служби порятунку, у інших органів не виникає. Тобто люди сприймають інформацію, трішечки утрірують її і з перебільшенням. Реагувати на це не потрібно, ситуація контрольована. Якщо щось трапляється і підвищуються дійсно рівні води, Державна служба України у Вінницькій області обов'язково про це попереджає населення. І це стосується також і чистоти повітря, і будь-якої ситуації надзвичайної, яка може виникнути на території нашої області.
Повертаючись до теми нашої розмови, на жаль, з початком зимового періоду вже є жертви, які е, жертви власної безпечності.
Так.
Е, на сьогодні яка статистика, скільки людей вже загинули на водоймах? І розкажіть, вкотре нагадайте, які правила поведінки, аби уберегти своє життя?
Так, ми маємо е, лише неповних півтора місяця з початку нового року, і вже нами зафіксовано вісім надзвичайних подій на водних об'єктах. Загинуло п'ятеро людей. Серед них одна дитина. Цей випадок стався шостого лютого. Хлопчик восьми років пішов під воду. Звісно, що причина, що призвела до загибелі дитини, вона буде встановлюватися національною поліцією, але рятувальники б'ють на сполох, тому що минулого року а, статистика не була такою трагічною і жодна дитина в нас не постраждала. Цього року ми вже е, маємо е, такі події, е, де люди загинули, це віком до шістдесяти років, це три особи, і більше шістдесяти років це одна особа, ну і одна дитинка. Також рятувальниками були випадки, коли рятували людей. Одна людина в нас була травмована. І от те, з чого ви, власне, і починали, що вчора на спорткомплексі «Спартак» чоловік тисяча дев'ятсот сорок першого року народження, ймовірно рибалка, вийшов на замерзлу водойму, яка вкрита кригою неміцною, товщина криги не перевищує п'ять сантиметрів, це є дуже небезпечно. Людина провалилася під кригу. Добре, що очевидець даної події, це директор спортивної бази, не розгубився, поруч з нього є човен, він сів на нього, підплив до чоловіка, підняв його з крижаної води. Коли прибули ще рятувальники, вони вже просто допомогли доправити цей човен та передали постраждалого бригаді екстреної медичної допомоги.
Розкажіть, будь ласка, коли можна виходити на лід, якщо вже аж так закортіло, можливо, покататися на ковзанах чи все ж таки прогулятися по кризі?
Ну, рятувальники Вінниччини завжди застерігали і застерігають е, про те, що е, виходити на лід і використовувати його у якості пішої переправи е, не рекомендується, це є заборонено, а тим більш робити це дітям. А якщо ж людина вирішила, як то <laughs> кажуть, порибалити, зайнятися таким тихим полюванням взимку, то товщина криги має бути сім-десять сантиметрів, це виключно для однієї людини. Якщо е, люди виходять не поодинці, а у двох, у трьох, то відстань між ними, якщо вони пересуваються замерзлою водою, має бути не менше, ніж пів метра, і товщина криги має бути дванадцять сантиметрів.
Окрім того, що небезпека полює на людей під час зимової риболовлі або просто прогулянок на водоймі, узимку збільшується кількість пожеж у будинках. Розкажіть, будь ласка, як вберегти своє майно та своє життя саме у зимовий період і чому збільшується ось кількість пожеж у домоволодіннях?
Ну, з початку дві тисячі двадцять третього року на території області виникло сто дев'яносто сім пожеж, а в житловому секторі це сто шістдесят чотири зокрема.
Загинуло в нас вже чотирнадцять людей, травмовано троє. А чому виникають пожежі? Здебільшого основним фактором є це нехтування правилами безпеки, пожежної безпеки елементарними. Це люди не чистять піч, в них відсутній притопочний лист, якщо ми говоримо про приватні будинки. Також люди для обігрівання використовують несертифіковані електроприлади, подовжувачі такого сумнівного походження. Ну і зараз стали виникати пожежі, в нас було вже декілька таких, це коли ем, займання відбувається від електрогенератора. Тому що також, коли люди його купують, вони мають купувати його сертифікованим, вони мають його розташовувати не ближче, ніж шість метрів до вікон, дверей. Паливомастильні матеріали мають знаходитися якнайдалі від такого приладу. Люди в нас безпечні і ігнорують всі застереження рятувальників, і ми дуже стурбовані цим, не дивлячись на те, що ми щороку посилюємо таку превентивну діяльність. Щодня ми у всіх населених пунктах області, навіть маленьких селах проводимо інформаційну роз'яснювальну роботу, як з дорослими, так і з дітками, у місцях загального скупчення людей, у медичних амбулаторіях, у школах. З дітками ми проводимо онлайн-уроки безпеки, навідуємося в школи, якщо ця школа працює офлайн. Тобто ми намагаємося звідусіль сконцентрувати цю нашу увагу, аби запобігти, врятувати, допомогти було на першому місці у Де Ес Ен Ес України.
Дуже віримо і дуже сподіваємося, що все ж таки вінничани дослухаються до того, що ви постійно закликаєте берегти своє життя і дотримуватися правил пожежної безпеки, а також правил поводження на водоймах.
Та взагалі, да, безпеки життєдіяльності, тому що наша безпека передусім у наших руках.
Дуже Дуже дякуємо вам за роз'яснення і вкотре нагадування про правила безпеки власного життя. Глядачам нагадаю, у нас у студії Оксана Урбанська, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області, і говорили ми про безпеку життя в зимовий період.